Ну, вона справляється зі своєю основною роботою, тобто після неї доволі вирівняний ґрунт. І, в принципі, вона заходить і, ну, скажімо так, у е, допустимий е, по вологості ґрунт, тобто можна починати роботу раніше, ніж деякі конкуренти. В зв'язку з недостачею вологи ми стараємося максимально рано заходити у обробіток.
Mm.
Ви використовуєте передні ці стрічці лапи на всю ширину захвату?
Е, ні, тільки за колесо.
No, only uh, behind the wheel of tractors.
Ну, коли пересихає ґрунт, тоді опускаємо. Для того, щоб вирівняти ґрунт, ну, залежно від, від попереднього обробітку, тобто чи оранка, чи компактор.
But the grunt. Yes, first.
In, in Hungary, we can see so many problems.
Тобто Аттіла показує типові такі проблеми, які вони зустрічають в Угорщині, де видно сліди від е, переущільнень, які формують колеса трактора і які нічим не забираються.
And, and farmer is saying, no problem, no problem. Oops.
Але разом з тим клієнти розкажуть, та там немає ніякої проблеми.
Проблем, ну, про- проблеми, проблеми, якщо брати іменно по, ну, по-перше, залежить від е, висівного комплексу, який йде після компактора.
Farm is still there.
По-друге, ну, яка культура, якщо це ярий ячмінь, який сіється раніше, і тоді ще й ґрунт більш, ну, скажімо так, недозрівший, е, тоді йде ущільнення за колесами, ну, буває, ну, не кажу, що там ідеально все, ну, буває. Ну, у нас був перед цим компактор е, також, просто він не настільки був продуманий технічно, і то, то ми, ми запізнювалися із, із посівами, з обробітком, бо він не міг зайти у недозрівші ґрунти, скажімо так, того, того взяли.
Uh, he wants to tell you in figures, exact figures, uh, which difference was before Frakomb and now. In uh, money, in uh, harvest, in tons.
Ну, я не знаю, я вже років десять як працюю з компактором, а до цього все, все помінялось.
He said that
Ну, скажімо так, коли вже ми брали компактор, е- тоді ми вже оновляли і сівалки, і все. Ну, мені важко так порівняти, коли ми сіяли ще СЗшками і вбирали нивами, а зараз перейшли на, на фенди, хорші, класи, Нью-Холланди і так далі.
it's hard to check because then they buy the cultivator, they also buy the new planter seeders, and it's hard to calculate uh, what was
То важко порівняти. Конечно, конечно, це великий, великий
The
uh,
результат.
reason.
cultivator or seeder or technology or seeds.
Ну, якщо ми раніше десять років назад могли взяти там урожайність пшениці, якщо там була сорок п'ять п'ятдесят, ну не десять, п'ятнадцять років тому, то це герой <laughs> був. А зараз, ну, шістдесят і вже, ой, маловато. Хочеться вісімдесят, хочеться дев'яносто і більше.
Today they had uh, six hectares,
Ви під всі культури е, працюєте Frakomb чи
Да, да,
even uh, seven, eight
так?
да.
tons of wheat.
Встигаєте?
Стараємося. Дві зміни по ночам, ну, півтори тисячі гектарів не так багато, якщо е, за сутки сто гектарів він може робити.
А що за весь цей весь час міняли на ньому?
No, because we, first of all, see the FraKomb and we didn't
Ну, в основному це підшипники.
На катках.
see any.
Підшипники.
Оце ці, що зараз вже підсилили.
А робочі органи?
About Spare parts it was changed during the period of work.
Ох, та я не знаю, по лабах. Ну, стріли міняли.
This is seven
Сьомий сезон роботи машини.
Ну,
season.
І зараз оце, Міш, якщо є можливість показати слайд по підшипниках.
десь.
Can you show the picture with bearing, new bearing?
Да. Зараз, виходить, по підшипниках, так як ми часто звертали увагу, наприклад, на моменти по рекламації, по підшипниках, дивіться, який дуже гарний момент зробили, зараз покажу.
Oh, this, this one.
По підшипниках, наприклад, ваш старий підшипник був, відповідно, він мастився, тут масльоночка стояла.
He shows P old one and new one.
І коли, наприклад, хлопці навпаки трошечки більше передавлювали, ну, надлишково мастили, відповідно, відтопирювався оцей сальник, і сюди попадала пилюка, сюди попадав цей, і виходив уже з ладу, відповідно, підшипник. Зараз, до речі, на вашу машину також можна буде встановити і замовити від відділу запчастин, можна буде замовити підшипник посилений. В чому суть його посиленості? Він уже не маститься, відповідно,
Від оригіналу
You know this
механізатора не буде моменту
старий.
because I don't
ні
Пір не
understand.
мастити, ні перемастити.
доставляється. Просто.
І він вже посилений, ось ця частина сальника.
Оригінальний підшипник, тільки оцей.
Що дається можливість по сальниках, оці ущільнення, вона забирає отой момент, щоб сюди попадала земля, пісок.
Пір? Пір. Пір можна купити оригінал.
Всі ж знають, що як виходить з ладу підшипник на катках.
Просто що тут оригінал, ну, окрім є така.
Відповідно, тільки попадає сюди в цю зону, де працює підшипник, попадає або ґрунт, або пилюка, і тут день-два і вилітає сам підшипник, якщо корпус відтопирений. По нових підшипниках вони, відповідно, зробили перше, дуже класно, що вони зробили вже адаптовані під ваші машини. Тобто в майбутньому, як ви будете купувати підшипник, вже можна буде купити в нас на складі такий підшипник. І, скажімо, ще упростити трошечки життя хлопцям. Тобто новий підшипник дуже легко розпізнати, на ньому перше є абревіатура ПІР, бо це не ес ка еф, це фірма, яка виробляє ПІР, відповідно.
До речі, триста вісім, бачите, написано триста вісім.
Да. І якщо ми говоримо, в нього основна його характеристика, в нього немає масльонок. Чому? Тому що, е, що таке масльонка? Якщо тракторист, наприклад, не помастив, це погано, якщо перемастив, також погано, великий ризик. Зараз відійшли від цього моменту, тому що, правильно ти сказав, основні, скажімо, такі моменти в обслуговуванні — це був догляд за підшипником. Відійшли від цього моменту, взагалі забрали такий, як мащення процес. І що саме цікаво, багато з виробників як адаптує. Коли вони кажуть, о, ми ус-, ми усовершенствували машину, но куп-, давай ми потрібно поміняємо, давай дамо тобі нову машину, купляй нову. Ні, Ф-, FraMest, чим він цікавий, FraMest робить, е, скажімо, такі моменти до обладнання, щоб оці удосконалення ставали на машини, які вже існують у вас. Для чого міняти компактор, який гарно працює, в гарному стані, потрібно тільки замінити оцей узол.
Ну, мені задали питання про е, насчет збільшення урожайності. Я можу сказати, що ну, урожайність це залежить від дуже багатьох факторів. А завдання компактора е, зробити ґрунт, який дасть можливість отримати дружні рівномірні сходи. Це саме, саме основне.
Просто багато фермерів цю задачу перекладають, ну, намагаються вирішити сівалкою.
And a lot of farmers uh, uh, give this task to the seeder or planter, and uh, they did it should do the seeder and planter, not the
Даже самими якісними сівалками без компактора. По-перше, по-друге, е, зараз часто використовуються ґрунтові гербіциди. Ну, там, де є грудка, він неефективний, а вони досить недешеві і, і
Оце те, що ми говорили за Аттілою попередньо, і дійсно слова Аттіли підтверджуються за рахунок спрацювання ґрунтового гербіциду. Тобто, як працює ґрунтовий гербіцид? Оприскувач пройшов, покрив площу ґрунту, відповідно, де в нас великі ґрунти, ми не маємо покриття ґрунту і не маємо плівочки захисної.
About the herbicide,
І відповідно бур'янець вже тоді може пробиватися з-під грудки.
the clouds and herbicide is removed.
Якщо нерівномірно вирівняна поверхня, багато грудок, то ми відповідно побачимо велику кількість бур'яну. І не через те, що, наприклад, ми маємо можливість, ну, не через те, що поганий ґрунтовий гербіцид, ми неправильно під нього підготували. Також, як компенсують, скажімо, в нашій сфері, як компенсують оці витрати, ну, втрати по грудковатості. Всі знають, для того, щоб зробити цю компенсацію, потрібно збільшити норму виливу води. Коли в нас погано підготовлена поверхня під внесення ґрунтового гербіциду, це тільки збільшенням норми внесення води триста, триста п'ятдесят літрів, не менше.
Talking about the spray and uh, to compensate these problems, let's say, with cultivators, we should increase the volume of water what we input during the spraying.
Коли в нас гарно підготовлена поверхня, в нас є можливість зменшувати норми виливу до двохсот літрів на гектар. Цим самим, опять же, ми економимо ресурс, по, опять же, воду потрібно підвозити, продуктивність оприскувача. Ну, звичайно, що вносити триста п'ятдесят літрів, що вносити двісті літрів на гектар ґрунтового гербіциду. А це затрати і продуктивність оприскувача.
He said that if we could make the good cultivation, we can reduce the volume of the sprayer, and this is efficiency, this is the cost for logistics and so on.
Ну і мотогодини також потрібно рахувати оприскувача, який він тратить. Не має, наприклад, там у всіх господарствах надлишку оприскувачів для того, щоб вони могли швидко це зробити. Тому потрібно рахувати також і комплексно ці речі.
And this production can, can do the good job without the good preparation.
І FraKomb – це така машина, яка, от, наприклад, дає можливість відносно інших конкурентів такого ж самого типу, дає можливість виходити раніше в поле. Раніше в поле, відповідно, по південній зоні, е, раніше посіяв, раніше отримав сходи, краще тоді й отримав урожай. Це аксіома.
І, і є час підготуватись до наступних культур, да, бо, бо горох, ячмінь,
Тобто FraKomb, да.
About the term of uh,
сіють, буряк сіються раніше, і якщо ми зможемо це зробити, щоб ну, була якась пауза підготовки бо до другої сівалки, до всього, щоб вийти вже на соняшник, кукурузу, сою.
then the earliest uh, go to the field, we can have much more time for preparing and have the good, get the good result.
І не завжди погода для посіву, вона сприятлива, не завжди ми маємо оптимальні умови. І зазвичай нам потрібно працювати і також враховувати терміни посіву.
Not always we have uh, we have good optimal uh, weather.
Терміни посіву також потрібно дуже важливо враховувати при посіві тієї самої кукурудзи і дружність сходів. Наприклад, просапні культури, та сама кукурудза, от Михайло підтримує, вона дуже не любить конкуренцію. Коли ми будемо мати неоднорідні сходи, відповідно, буде це впливати, буде прямо пропорційно впливати на урожайність кукурудзи.
Бачите, вже з поля це було оброблено ґрунтовим гербіцидом після компактора, тобто коли не було грудки, ну, понятно, тут вже сівалка пройшла, якусь вона там,
It's the
Хоч маестро сівалку?
якусь вона там грудочку дала.
that's, that's the picture where was uh,
У нас, ну, умови експлуатації, мабуть, що ви ж всі розумієте. Во-первых, транспортировка через ці ями, у нас доріг, ну, може, у вас тут в Вінниці ще трохи краще, у нас туди то їх немає. Та й польові дороги, то зараз, ну, економно все, ми і не рівняємо їх, отак, рельсу якусь спустили, так, нормально видержує.
До речі, я пам'ятаю,
По полях, по полях теж проблем немає.
це ще пам'ятаю, це ще, Міш, пам'ятаю,
Ну, все залежить від механізатора. Ну, розвороти, піднімати, все треба робити по рекомендаціях, тоді буде виходити.
challenge to go from farm to the field.
може пам'ятаю.
Ну, передивившись і на умови, які дала Астра, і на сам ну, на сам агрегат, на якість ґрунту після нього, то він сказав, лучше ми два рази купимо такий, чим один раз конкурента, не буду казати вслух.
І не прогадав.
Тобто і не прогадали, бо якщо ми два рази купимо такий, то це ми вже чотирнадцять років, ну, навряд ли би видержав навіть самий надійний агрегат чотирнадцять років роботи.
Аттіла говорить про те, що вони проєктували ці машини з розумінням того, що сьогодні клієнти можуть працювати два сантиметри глибиною з тракторами двісті сорок кінських сил, завтра клієнт не буде мати двохсотсильного трактора, буде стояти чотирьохсотсильний трактор, і ці машини, і рами цих машин мають витримувати ці навантаження, тому на це ми і робили ставку при проєктуванні цих машин.
Витримує.
Like our disc harrow was designed for a two hundred and sixty horsepower, now four hundred horsepower tractors pull it, and we had last week one disc harrow, it did ten years, it did forty thousand hectares, forty thousand hectares, no problem. So it is, it must be strong.
Наприклад, також провести паралелі по дисковим боронам. Ми проєктували ці машини, коли орієнтувалися на двісті шістдесят кінських сил всі, то зараз ці машини знову ж таки працюють під з тракторами під чотириста кінських сил, і знову ж таки ніяких питань по рамах немає. І при тому, що на сьогоднішній день ці агрегат, один агрегат є у них, який напрацював сорок тисяч гектарів.
Та й швидкість, швидкість для компактора це, це теж дуже важливо. Від, від дванадцяти, ну ми даємо від дванадцяти до шістнадцяти, шістнадцять може трохи багато, але дванадцять-чотирнадцять золота середина для компактора.
Speed is very important for the twelve sixteen kilometers per hour.
Все, що менше, не то.
Middle speed is fourteen.
Працюю в підприємстві Барського району. Маємо е, дві тисячі гектарів землі. Ну, кукурудзи ми вже два роки не сіємо, і цей рік теж не будемо сіяти. Пшениці шість-сім тонн, соняшник три з половиною чотири, соя дві з половиною три, як, як який рік. Культиватор ми придбали вже, працюємо третій сезон. Особливо так е, вибір не був, ну, між чимось ми не вибирали. У нас було два вітчизняних виробника шестиметрових, але був вже ми купили трактор триста кінських сил, кінських сил, і шість метрів йому було мало. Але тоді ще Віталік був в нашому регіоні менеджером, почув про нашу нестачу ширини захвату агрегата, завіз нас в сусіднє господарство, в Верхівку. І буквально там, за, напевно, за тиждень умови там були хороші, ми придбали цей культиватор. Е, досить великий наробіток за сезон в нього, там, ну, більше двох тисяч гектарів він виробляє. Саме тільки в цьому році робочі органи поміняли. Ну, зараз ще поки не поміняли, зараз будемо міняти, якраз поки погода. В принципі, культиватор показав себе з хорошого боку. Е, трошки е, Ну, як дивлюсь, як недолік, е, коротка база його. У нас, виходить, Красилі, Краснянський е, три ряда лап, він довший.
Small the short, short wide between, between uh,
Тут ніби ряд перший йде спереді катка, а два е, йдуть всередині лап. Він короткий, і якщо е, є пожнивні рештки, то трошки є забивання. Так, в принципі, копіювання рельєфу ґрунту, рама там, ну, безподобна. Ми за там п'ятсот гектарів обробітку Красилівським вже у нас була проблема з рамою. Ми її варили, усилювали. Тут рама вона прогнулася і стала на місце.
manufacturer cultivator during
Вона нема там, що вона прогнулася і так і стоїть.
broken frame,
Все, все працює, все хорошо.
now we just stay like
Підрізання проросших бур'янів, там, розкладання лап, ну, все хорошо зроблено, все, все красиво. Так що вже бачу багато дуже район, колег в районі і по сусідніх селах теж купили цей культиватор. То, ну, переважно ми його під весняний обробіток, під ярі групи ранні, горох сіємо горохи, яру пшеницю, ярий ячмінь, потім соняшник, соя.
they use this machine in spring. Barley, wheat, bean, soybean.
Тобто він, він в основному у нас працює після оран, зяблевої оранки.
Uh, usually work after plowing.
Використовуємо в цьому році, в тому, в цьому році використовували навіть як закриття вологи, там легенько шлейфами лаби практично підняли під пізні культури, під сою.
And this year they use this machine during the closing the moisture.
Зараз закрили ним вологу, лучше як просто сцепкою борін. І потім ще раз перед культивацією. Вже зараз за один прохід просто самими шлейфами. Ну, земля в цьому році хорошо розробляється, дуже хорошо. Я дивлюся, що кругом по господарству.
Due to the good condition and cultivating this high percent increase.
Ми коли займалися буряками, то от перша була е, необхідність – це максимально вирівняти поверхню ґрунту.
The first, the first question why they buy this machine, they want to make the flat surface This is the main task for this new cultivator.
Це як буряк така культура, що це треба якнайкраще. Ну, буряк, соя, горох так само. То от, за один прохід максимально якісно вирівняти ґрунт. Це їхня основна перевага цих, цього культиватора.
So it was task number one for this machine.
Чим він краще за, ну, зробить за один прохід, тим, тим більше, більше заробить плюсів. Ми працюємо переважно весною, але осінню, коли під посів ріпака. Тож не, не завжди е, земля хорошо розробляється. Буває суха оранка, там, він, він як по, щіпі, по щебенці, то ну, витримує
And sometimes when they're very dry,
дуже хорошо. Да, тоді не, не, не вдається за один прохід, тому що грудка така, що на один один прохід там, ну ніякий, я не знаю, там, який там агрегат може.
ground after the plows in this in the summer, it works like by, by rocks.
Тисяч п'ять він відробив на рідних робочих оранах. Передній лап, ряд лапи поміняли вторік з осені, бо вони, на них більше завжди нагрузка.
Ви поміняли місцями їх і задні
Ні-ні-ні, ми замінили, ми їх зам... вони не замінні. Середній ряд, два ряди, вони взаємозамінні. А передній ряд лап, там вони своя конструкція.
А, жорстко стоять, да?
Да, да.
Яка витрата палива на гектар?
Десь сім літрів в середньому. Буває шість, вісім, ну, в залежності від, ну, середня
А на яку глибину обробляєте?
на глибину заробі-, обро-, цей, залягання насіння. Треба мені сіяти на три сантиметри, значить, ну, чот-, аж чотири більше не роблю. Якщо нерівність більша, щоб і треба мені підрівняти, то я стараюсь виставити його ліпше, щоб він максимально мені за один прохід прирівняв.
Як він тримає глибину?
Тримає хорошо. Регулювання там досить легка і, ну, хорошо регулюється. Зараз ущільнення ґрунту – це, ну, збереження вологи.
Угу.
За що ці катки вони ущільнюють поверхню ґрунту вже в кінці всіх обробітків ґрунту, це збереження вологи. Ми ущільнюємо ґрунт, так що ущільнення культиватором ґрунту це, це перевага, це не недолік. Самі аграрії, вони, ну, якісь корективи, якісь недоліки в конструкцію вносили.
Yes, yeah, yeah.
Вісім років тому ми мали е, передній прутковий каток, не, не трубчатий, а прутковий каток.
And when the soil was wet, it blocked.
І коли ґрунт був вологий, він просто забивався, блокувався.
We made, we made tube rollers as an option.
Ми зробили, ми зробили труб, трубчастий каток як опція, вивели в окрему опцію.
The middle roller was three meter long
Серед, наприклад, середній каток був три метри шириною захвату на середній ґрунт.
and it break, broke.
І він за рахунок великої довжини ламався. Тобто
We cut it and we had two one and a half meters one now.
вони, умовно кажучи, розділили цей каток на дві частини і зробили два катка по півтора метра.
And we had the, the normal tine frame, uh, the, the three row tines, was not strong enough.
Угу. Також було питання з центральною секцією, де ці робочі органи опускаються вверх-вниз між катками. Як в Угорщині використовуються на три ряди з такими долотоподібними, і теж там були питання, що вони, ну, ламалися ці роботи.
It bent. It bent and we made it stronger from box sections.
І вони також зробили її потужнішу, цю секцію, які ставляться.
You know the rear leveling board
Стосовно задньої вирівнюючої пластини,
with the chain,
та, що на цепкові, середня, середня та, що.
it was, it was like this angle.
Вона була під таким кутом плюс-мінус, як Аттіла показує.
It was pulling too much soil.
І вона тягла, за, за рахунок такого кута, тягнула за собою, дуже багато, накоплювала перед собою дуже багато ґрунту.
The farmer didn't set it with a chain,
Фермер не регулював це по висоту за допомогою ланцюга.
so it was bulldozing too much soil.
І це б, як бульдозер працювало, тягнуло за собою дуже багато ґрунту.
So we made it shallower angle,
Вони зробили менший кут цієї пластини.
so it can lift up.
Відповідно, ґрунту легше пройти через цей кут, і ґрунт сам, власне кажучи, піднімає цю пластину.
Farmers wanted to use this machine on stubble
Деякі клієнти хочуть використовувати цю Ці культиватори на по стерні.
So we have a, this lapatko on it now.
Е, Ми маємо ці гу- стрільчаті лапи.
We found a chisel for that,
Е, Ми розробили чизельну таку лапу для цього.
and now they can use it after combine.
І навіть зараз можна використовувати цей культиватор навіть після комбайну.
Um, there was a problem with the, you know, the tractor has got this metal and the bush was not good enough, so we replaced it.
Е, Також було питання, що зчіпка з тра- з трактором і втулка теж там розбивалися, вони її теж переробили, зробили потужнішу.
From Ukraine, you couldn't lift the frame too high, you know, on the, on the
А в Україні ми там сьогодні, до речі, були обсуж- ну, обговорювали, що центральну раму не можна було підняти е, наскільки високо, наскільки це було потрібно.
you know, this time
Е, є такі стійки, які називають там гусяча лапка, там е, качина лапка.
we make it shorter, five centimeters.
Її зробили, її зробили коротшою на п'ять сантиметрів.
So every feedback from the farmer, we, we, we process it and we try to make it better.
Тобто будь-який зворотній зв'язок від клієнтів ми, е, звичайно, е, приймає, сприймаємо і стараємося ви- е, робити певні висновки і застосовувати ці, ці рішення в майбутньому при виробництві машин.
One, one sales rep showed me a picture of a broken bit. The next autumn we will make changes, we will make it stronger.
Е, Ну, один із, е, наприклад, з представників Астри там показав, що там було е, якийсь вузол е, вийшов з ладу, розрушився, і вже наступної осені був, була модифікація і зроблені висновки і перероблений цей вузол.
So if he has got a problem, we can go out and he can tell me.
Тому, якщо ви маєте якісь проблеми, можете, можемо сісти в машину з вами, поїхати, ви тикнете пальцем, покажете, що ось де є проблема. Якщо у вас є якесь побажання, ви можете це сказати, або ж Аттіла сам придумає, як той, той чи інший вузол посилити і зробити так, щоб він був надійним.
The machine can be designed by an engineer,
Е, Бо тому що машина не може бути розроблена е, інженером,
farmer,
а должна, должна бути роз- розроблена інженером, фермером в спілці
and new conditions.
і новими умовами. Тому що умови.
Faster tractors, dry weather, wet weather.
Тобто умови також це змінний параметр, на який також варто потрібно звертати увагу, бо тому що потужність тракторів росте, швидші трактори, збільшується швидкість обробітку. Відповідно, третій параметр, якщо там е, інженер, клієнт, плюс-мінус вони це Одиниці, які не знакозмінні, то е, умови вони завжди змінюються, відповідно під ці умови потрібно підстраювати і машини.
So, but the farmer's feedback is the most important for us.
Але в цій ланці ще ж е, велика увага приділяється зворотньому зв'язку від, від клієнтів.
I show him a, a disc harrow.
Зараз вам покажемо таку машину, якої у вас ще немає.
It's, it's probably the best disc harrow on the market in Hungary.
Е, Це е, можна назвати найкращою дисковою бороною на ринку Угорщини і не тільки.
We sold six hundred machines in Hungary.
Вони продали цих машин близько шістсот машин в Угорщині.
And the basic of the development of this machine
І основа розвитку е, цих машин
was listening to the, listening to the farmer.
була саме е, ідея вислухати клієнтів.
What problems you have with your machine now, with the existing machine?
Які проблеми ви маєте з наявними у вас машинами?
What sort of problems you want to solve on an agronomy wise?
І яку проблему ви хочете вирішити там з точки зору агрономії в майбутній машині?
Talking to many, many people,
Е, Була дискусія з багатьма-багатьма людьми.
and we made a good disc harrow. That's it.
І як результат в- вийшла дуже класна борона.
It's not, a, not just an engineer work, it's a farmer work.
Це не тільки інженер посидів там в автокаді, помалював, а це якби результат спільної роботи багатьох людей.
About two years ago, Axial, our sales people in Hungary, they said, FraKomb is an old-fashioned machine, not needed anymore.
Декілька років тому там продавці в Угорщині казали, що FraKomb це вже не модна машина, є більш модні машини, вона втратила свій інтерес на ринку.
But when farmers have problem like now,
Але коли клієнти стикаються з проблемами, наприклад, як зараз,
the farmers are, Mister Axial, we need that machine because that can solve the problem. Old, old-fashioned or no, not old-fashioned, no problem.
фармери,
That machine is good.
фар, фермери самі приходять до дилера і кажуть, дайте нам, будь ласка, оцю машину, і нам не, не важливо, чи вона модна зараз, чи не модна.
But we need his opinion. We can go out now.
Але в першу чергу нам важлива ваша думка і